І цей центр буде облаштований сучасною системою керування електронною чергою. Це буде такий якби суттєвий крок міста Рівного до і ще один крок міста Рівного до європейських стандартів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день більш затребуваними адміністративними послугами є, значить, питання, пов'язані з приватизаціями земельних ділянок, надання в оренду, викупу, отриманням документів дозвільного характеру, які надають право на виконання будівельних робіт, оформлення речового права власності на земельні ділянки, об'єкти нерухомого майна. На сьогоднішній день сорок три адміністративні послуги надається. Це виключно адміністративні послуги виконавчих органів Рівненської міської ради. Суттєвим таким досягненням ще є, що Київська, Харківська і Рівненська область включені до пілотного проєкту навчання адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. У нас буде реалізуватися цей проєкт. І наказом Держземагентства України у місті Рівному запроваджений також пілотний проєкт надання адмінпослуг Держземагентства в місті Рівному через Центр надання адміністративних послуг у місті Рівному, який знаходиться зараз на Степана Бандери п'ятдесят дев'ять.